Травень двадцять другого на А З С Дніпра кілометрові черги. Водії відчайдушно намагаються заправити свої авто, вистежують на дорогах бензовози. Інформацію про наявність пального шукають в telegram-чатах та моніторять онлайн-мапи А З С. Тоді заправити бак можна було всього до двадцяти літрів, а вартість палива сягала подекуди сімдесяти гривень.
Я мало їздю, мало їздю, случай від случая, то виїхати куди-то.
Дуже мало.
На пенсію сильно не роз'їздишся.
Навесні росіяни розбомбили в Україні до вісімдесяти відсотків великих нафтосховищ. Через це виник дефіцит. Але наша країна змогла швидко налагодити експорт із Європи.
За два місяці ми побудували повністю новий ринок. Якщо до війни це була у нас Росія, Білорусь, море і українське ен пе зе, то наразі ми все маємо через західний кордон і бачимо, що навіть є певний профіцит продукції.
Ситуація з пальним до літа стабілізувалась, але різко виросла ціна на сіль. Через постійні обстріли найпотужніший виробник, підприємство «Артемсіль», призупинило свою роботу. Росіяни розбомбили усі його цехи. Сіль почала швидко зникати з полиць українських супермаркетів, а на стихійних ринках за пачку просили більше ста гривень. Згодом великі мережі налагодили імпорт з-за кордону, а згодом для покупців стала доступна і українська сіль із Дрогобицького комбінату.
Будь-яка сіль – це натрій хлор. <laughs> Тобто, в принципі, це такий самий мікроелемент, який в артемівській солі, такий самий мікроелемент в італійській чи іспанській солі. У тих ж самих виробників є дешеві позиції звичайної необробленої солі.
У дефіциті була і гречка сто п'ятдесят гривень на місцевих ринках просили за кілограм. У супермаркетах купити її було майже нереально. Протягом п'яти років в Україні посіви ядриці скорочувалися. Гречка, кажуть аграрії, збиткова у вирощуванні, особливо під час війни.
Аграрій, той, хто вирощує, той, хто ризикує життям, виходячи в поле сьогодні, насправді він отримає найменший прибуток. Торгові посередники, логістичні посередники, вони отримують більший прибуток, чим аграрії.
Побила рекорди і вартість соняшникової олії. Влітку за літр просили цілих сімдесят гривень.
Ой, не дай бог, это мне не по карману.
Была пятьдесят до начала войны.
Олія здорожчала на фоні безпрецедентного просідання ціни на соняшникове насіння. Експерти пояснили, на вартість масла вплинуло зростання видатків на транспортування та зберігання. Щороку в Україні виробляють до семи мільйонів тонн олії, з них дев'яносто два відсотки йде на експорт.
Коли у вас заблокований експорт, у вас є перенасичення внутрішнього ринку, і ви вимушені припиняти виробництво олії для того, щоб не залити власний ринок. Будь-яке Збереження в елеваторах насіння або великих партій непроданої олії – це є дуже дорого.
Та чи не найбільше за рік стрибнула вартість яєць? У жовтні ціна за десяток подекуди сягала близько сотні гривень. В антимонопольному комітеті навіть розпочали перевірку щодо змови виробників.
У разі виявлення порушень законодавства про захист економічної конкуренції буде винесено відповідне рішення, притягнуто до відповідальності суб'єктів господарювання і винесено зобов'язання припинити порушення про захист економічної конкуренції.
А вже у листопаді ціни впали, хоч і не суттєво. У торговельних мережах яйця вищої категорії і досі коштують до сімдесяти-сімдесяти п'яти гривень за десяток. Загалом за рік повномасштабної війни ціни на продукти харчування в середньому зросли на тридцять три відсотки, кажуть фахівці. У нинішньому році ен бе у обіцяє зниження інфляції, але це не завжди означає зниження цін.
Є співвідношення середніх доходів домогосподарств і середніх витрат домогосподарств. Або у нас підвищаться доходи і застабілізуються ціни, або у нас будуть спадати ціни, але при цьому можуть спадати і доходи.
В цьому році все теж залежатиме від перебігу війни. Експерти впевнені, що навесні точно зростуть в ціні овочі та фрукти. Софія Куценко, Сергій Гончар, одинадцятий канал.